Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус мовив: Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Чимало Ісусових учнів, почувши це, сказали: То тверде слово, хто може його слухати? Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: Чи це вас збурює? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше? Це дух є тим, хто оживляє, а тіло ж ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, це дух і це життя. Але є деякі з вас, які не вірять. Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І Він казав: Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від Отця. Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав дванадцятьом: Може, і ви хочете відійти? А Симон Петро відповів йому: Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя, і ми повірили і пізнали, що Ти є святий Божий. Слово Господнє. Улюблені в Христі брати і сестри, нехай сам Господь відкриває наш розум на пізнання Його Слова. Нехай дарує свого Духа Святого, щоб просвітлював темряву наших сердець, щоб не блукали ми в цій темряві, але пізнавши світло істини, йшли до Нього.
Ось сьогодні в книзі Ісуса Навина ми чуємо про ту подію, яка відбулася вже під кінець життя Ісуса Навина. Той, котрий був наступний після Мойсея, добре виконав завдання, яке поклав на нього Господь. І ось тепер Ісус Навин збирає всі коліна Ізраїля, покликав всіх старших, голів, суддів, начальників і сказав їм: коли хочете, коли вам любо не служити Господу, коли вам не любо служити Господу, то вибирайте. Вибирайте сьогодні, кому хочете служити. Бачимо, що Бог, створивши людину з любові, дав їй не тільки свій образ і подобу, але теж ту вільність, вільність вибору. І починаючи вже від райського саду, людина могла вибирати, чи слухати свого Господа, чи ні. Знаємо, що перші люди не послухали, згрішили, переступили Божу заповідь і почалися проблеми. Але Бог залишався вірним. Знаємо, що уклав союз із Ноєм, із Авраамом, із Мойсеєм. І ось Мойсей їм говорив, що Бог ставить дві дороги перед людиною. Дорогу життя, дорогу спасіння і дорогу смерті. І вона може вибирати. І аж дивно, людина при здоровому глузді, звичайно, скаже: вибираю життя, вибираю щастя, вибираю спасіння. Але знаємо, що лукавий наскільки може затуманити розум людини, що їй здається, що вона вибирає щось краще, як той плід з дерева пізнання добра і зла. Чи він був найкращим з плодів в райському саду? Ну ні. Посеред саду росло дерево вічного життя, доступ до якого був відкритий. Як би зараз сказали, двадцять чотири на сім. Будь ласка. Але вибрали щось інше. Ось і тепер Ісус Навин говорить: якщо вам не любо служити Богу, то вибирайте. Або можете служити тим богам, яким служили ваші батьки по той бік ріки. Ну, бо як були в єгипетській неволі, то, можливо, хтось там і поклонявся богам у Єгипті. Або, може, богам Аморіїв, у землю яких ви живете. Бо коли Ізраїль повернувся в землю обітовану, там жило багато різних народів, котрі поклонялися своїм богам, і то було їх багато. А потрібно врожай, то один Бог, погода то інший, перемога у війні ще інший, подружнє щастя ще інший. Здавалося, що ось у сусідів якісь кращі боги і кращий врожай, і добре їм ведеться, то може так поставимо стели Астарти, поклонятися будемо Молоху або Ваалу. Ісус Навин говорить, можете це робити, це ваш вільний вибір.
Але ставить у приклад самого себе, говорячи, що я і моя родина будемо служити Богові. І весь народ відповідає: ні, ми не буде того, щоб ми покинули Бога і служили іншим богам. Будемо служити. Ми служитимемо Господу, бо Він Бог наш. Урочисто це пообіцяли. В історії Ізраїля знаємо, що багато разів були ці відступництва, і навіть царі, які були вождями народу, відходили від правдивого Бога Ізраїля, порушували завіт не один раз. Але Бог, котрий є вірний, посилає свого Сина, бо не літерою закону спасається людина. Як пізніше скаже Ісус, невже ви думаєте, що кров телят, ягнят і інших тварин змиває ваші гріхи? Ні. Це тільки Бог може пробачити гріх. І ми знаємо, що кров Ісуса Христа дійсно омиває від нас від наших гріхів, коли приймаємо цю спасенну жертву, коли віримо тому Слову, яке читаємо. Павло Апостол говорить до слухачів своїх: невже ви не знаєте, що хрестившись в ім'я Ісуса Христа, ви в смерть Його хрестились? Тому померли ми вже для гріха, щоб жити у вільності Божих дітей. Але кожен може сказати, це ж так важко. На кожен день скільки існує різних спокус і небезпек, скільки життєвих ситуацій, які вводять нас в оману, гасять нашу віру. Стомлюємося в цій дорозі, тому сам Господь дає нам той хліб подорожуючий, хліб життя. Сьогодні в Євангелії ми вже чули закінчення цієї великої євхаристійної промови. Можна сказати, цілий серпень місяць кожної неділі слухали наступний розділ, шост, наступний фрагмент шостого розділу Євангелія від Йоанна, котрий починається чудесним розмноженням хлібів на пустині, де їли всі і їли досита, ще й назбирали багато кошиків. Тобто бачимо, що Бог є щедрий і спроможний нам допомогти, задовольнити наш голод і спрагу. Але той справжній духовний голод в людині залишається, тому Господь говорить: прийдіть до мене, прийдіть до мене всі стомлені обтяжені. Ісус сьогодні говорить, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, вже має вічне життя. Не говорить, колись буде мати, вже тепер, тут на землі. Але тільки той, хто споживає тіло і кров Христа. І можна сказати, ну і навпаки, хто не їсть тіла і споживає крові Христової, життя вічного немає.
Хоча дочасне земне життя його продовжується, якось існує у часі і просторі, і навіть, може, щось осягає, чи в спорті, чи в особистому житті, чи в бізнесі, і навіть ім'я його десь записано в книзі рекордів Гіннеса, але що з того, як вічного життя немає? Це життя на землі людина намагається якось продовжити різними дієтами, різними чудовими медичними винаходами. Чому? Ну, бо не вірить в життя вічне. Тому і накопичує багатство тут на землі, хоче все випробувати, ну бо життя коротке. А Ісус говорить, я дам йому вічне життя, я воскрешу його останнього дня. Яка чудова обітниця! Можна сказати, що слухачі, які це почули, кричали: ура, Господи, яка благодать! Але чуємо, яка реакція? Це тверде слово, хто може його слухати? Ну і дійсно, можемо дивуватися тому, що відбулося майже дві тисячі років тому в синагозі в Капернаумі, коли сказали тверде слово, і навіть багато хто з учнів Ісуса перестав з ним ходити, відійшов. А що відбувається сьогодні? Як дивимося на статистики, скільки католиків кожного року відходить від церкви. Вже не говоримо про православні церкви і так далі. Там, де є євхаристія, там, де є правдивий Господь, а людина йде і шукає чогось іншого. Говорить, релігія мені не потрібна, Бог мені не потрібний, я сам є Господом свого життя. Серце Отця Небесного болить, коли його діти десь губляться в цьому світі і не знаходять відповіді на питання свого існування. Хто я? Чому я в цьому світі? Навіщо я живу? Куди прямую? Тому й зростає кількість самогубств, наркоманії, ігроманії і різних залежностей, коли людина загублена в цьому світі і навіть не пам'ятає, хто вона, звідки прийшла і для чого живе. Ісус, знаючи, що таке відбувається в серці людини, говорить, це вас збурює, це викликає у вас якесь обурення і нерозуміння, а що буде, як побачите Сина Людського, який підіймається туди, де був раніше, а таки побачить. Одинадцятеро його учнів побачать, як Ісус буде возноситися від них на небо до Отця. Але чи це збурює? Багато хто не вірив, що Ісус прийшов від Отця, багато хто сумнівався в тому, що Він є Божим Сином. Сьогодні так само. Є різні теорії про походження Ісуса і про те, ким Він є. Є різні письменники, творці фільмів, різних вигаданих історій, скільки їх було і скільки ще буде. Всіляких єресь, які заперечують божественність Ісуса Христа або взагалі Його існування, які підважують основи християнської віри, які борються з християнами, їх знищують.
Питання дуже важливе. Той, хто стоїть, нехай пильнує, щоб не впасти. Ісус говорить, тіло нічого вам не допоможе. Ваші наукові винаходи, гіпотези, теорії, пояснення – це дух і це життя. Слово, яке я вам сказав, є дух і життя. Знаємо, що Бог сказав слово і повстав світ. Словом своїм створив людину і вдихнув в неї подих життя, руах, той Божественний Дух. Цього Духа можемо отримувати кожного дня, просячи: Господи, пошли нам свого Духа Святого, живи нас. Відкрий наш розум, щоб розуміли Писання, бо воно непросте, щоб повірили, що кожне слово, дане Господом, дане нам на спасіння, хоч, може, ми його сьогодні ще не розуміємо. Святий Павло Апостол до слухачів своїх говорить, як були дітьми, ну, то споживали те духовне молоко. А ось тепер, як стали доросліші, то маєте навчитися їсти ту тверду їжу. Учні говорять, слово це жорстке, тверде, і не хочуть з ним змагатися, відходять. І багато людей, які не хочуть змагатися зі зрозумінням, в кого вони вірять, відходять, стомлюються, знаходять в світі щось краще. Що ж до нас, то пильнуємо, щоб не впасти. Ісус говорить до дванадцятьох, може, й ви хочете відійти. Тобто ті, кого Він вибрав і назвав по імені, ті, котрих дав йому Отець, ті, котрі були свідками різних чудес, коли Ісус виганяв бісів, розмножував хліб, оздоровлював хворих, ба навіть воскрешав мертвих. Чи, може, і ви хочете відійти? Тобто Ісус шанує вірність навіть своїх найближчих учнів, ставить їх в питання, випробування. Які були в них думки? Не знаємо. Може, у Юди Іскаріотського тоді зродилась думка, о, може, найслушніший час зараз вже відійти, бо щось стає гаряче, бо Ісус говорить про якесь страждання, про те, що належить йому йти в Єрусалим, віддати своє життя, ой, а нам так не хочеться. Може, і ви хочете відійти. Але Симон Петро виходить і говорить: Господи, а до кого ми підемо? Якщо відходимо до Христа, то не залишаємося самі одні, як якийсь острів у морі, знаходимося серед людей, серед різних думок, течій, релігій. Якщо відходимо від Христа, то куди йдемо? Петро говорить, куди підемо? Господи, Ти маєш слова вічного життя. Тому на службі Божій є цей стіл, Слова Божого і стіл Євхаристійний. Розпочинаємо службу з літургії Слова, коли насичуємося Божим Словом, коли його слухаємо, проголошуємо, коли молимося, коли закликаємо до Господа, коли слухаємо Його і відповідаємо.
Сьогодні в цьому псалмі, який ми співали в тридцять четвертому, ми ніби зверталися до всього світу, до тих, які знаходяться зараз десь там далеко, хоч день недільний, але знаходять собі інші справи і заняття для свого життя. Це запрошення. Скоштуйте і взнайте, як Господь наш добрий. Ісус говорить, прийдіть до мене всі, нікого не обмежує. Але також говорить, багато є покликаних, а мало вибраних. Вчора, коли святкували не тільки тридцять третю річницю незалежності нашої України, яка зараз бореться з тою ворожою агресією, але також свято Вартоломія Апостола, то читали Євангеліє про його покликання. Коли Филип приходить і говорить до Натанаїла, ми знайшли Месію, знайшли Ісуса з Назарету. Той говорить, чи може бути щось доброго з Назарету? Ну, бо немає в Слові Божому пророцтва про Назарет. На що Филип відповідає? Піди й подивися, піди й побачиш. Просте запрошення, але воно доторкається серця Натанаїла. Так само нам здається, що для євангелізації потрібні якісь надзвичайні засоби, потрібно щось таке, що притягнуло тисячі людей до храму, а виявляється, ні. Інколи вистачить простого запрошення. Піди й подивися, скоштуйте, побачите, як Господь є добрий. Маємо приймати Боже Слово і ним жити. Павло Апостол сьогодні говорить, коріться один одному в Христовому остраху. Тобто, коли Христос є в центрі, тоді простіше будувати своє подружнє життя. І той послух жінки чоловікові, як Христові, як голові церкви. І те завдання чоловіка бути головою родини, як Христос церкві. Бачимо, як злий дух сьогодні атакує родини, яке є поняття в суспільстві, що можна жити, не маючи родини, або якусь таку змішану родину, нетипову, і це стає якимось таким новим віянням цього світу. Це почалося ще всередині минулого століття, після Другої світової війни, коли здавалося, ось, закінчилася страшна війна і можна будувати нове суспільство. Така ера милосердя, про яку писали брати Вайнери. А вийшло не так. А вийшло так, що знову ж людина, котра пережила страхіття і жахи, котра була на межі знищення, вибирає не Господа. Ставить себе в центрі і говорить, я вирішу. Нарішали дуже багато. Тому просімо Господа, щоб Його Слово було насправді для нас життям і духом. Бо Він має слова вічного життя. Тримаймося міцно Христового Слова.
З довірою приймаємо нашого Христа, коли не маємо перешкод, приймаємо святе причастя. Святий Пій Десятий, якого не так давно згадували, він, проводячи певні реформи в церкві, власне, заохочував вірних до частого причастя, обнизив навіть вік дітей, котрі можуть приступати до першого причастя. Бо розумів, що це є хліб живий, котрий прийшов з неба і потрібно його споживати, щоб мати це вічне життя. Тому щасливі ми, котрі приймаємо Божу науку і тримаємося міцно Його Слова. Ти маєш слова вічного життя. І ми повірили і пізнали, що Ти є святий Божий.